Скіл то другорядне. У мене його немає, я на арті граю. До речі, Макс, бачив? Бачив, Макс? То була Малинівка, наступна мапа Прохорівка. <laughs> Взагалі не підкручена. <laughs> Здоров, Стен. А, у мене блеск замість ЛТшки, а в них, а в них шквал. Плак-плак. Тоді зводимося в центр. Моя логіка. Я бачу, що у нас погане ЛТ і в них погане ЛТ. Звожусь на центр, бо, скоріш за все, буде засвіт тільки тупо від важких танків в центрі. Я не дуже вірю, що наш блеск багато посвітить, ну але хто його знає, що в нього в голові, який в нього хитрий план. О, бачите, я був правий. Засвіт перший був від... А чого він назад не поїхав? Від важкого танку був перший засвіт. Ну, добре. Продажний стрімер. А що? А що тут такого? Всі ми хочемо гамать смачно, а не те, що дадуть. Ну, тому, якби. Я не приховую цього. Я за донати можу грати на будь-чому. Якщо воно в мене є. Якщо нема, то за донати я можу і прокачати. Вільний досвід у мене є. <laughs> Які модулі на арту краще ставить, дивлячись на яку, але в основному це досил приводи, отакі, як тут в мене стоять. Посилені механізми повороту. Якщо закрита рубка, можна вентиль замість механізмів повороту тикати. Але тоді бажано інструкцію на вентиляцію ставить, бонову теж. От це я розумію, альфа сімдесят вісім, пора переїжджати, а то я щось застоявся. О, це ЛТшка здохла. Все. Привіт, програш. Нормально. ЛТшка вже відкисла. А як він тут вже загнувся? Що? А. <laughs> Він отут на ЛТ стояв. Йо, якщо ти на поганому ЛТ, приїдь, стань сюди в ці кущі або в оці. Ой, біда.
З панського плеча дав на шкарпетки сто гривень і каже: "Стен, щоб квадратик був квадратним і роздавав усім шоколадних лящів. Скатай на кев два бій".
На КВ два. Добро. Дякую, Стен, за донатик. Тримай кулачело. Дякую за підтримку. Добре, скатаємо на КВ два. Тебе вилетіло сім хп. Я вчора по... не пам'ятаю по кому, я дав один. Один, блядь. Я такий сижу, дивлюсь на цей один. А чувак був шотний, я такий, ну зашибісь. Просто чувак там з іконками обмазаний, там ладаном сидить в своєму танку. З ног до голови. Як вони тут ще живуть, слухай, якщо гора наша. Я от не розумію, цих двоє. Жесть якась. Дякую за донатик, Стен. КВ два, окей, спробуємо.
Диви, ще один в віконках, тупо, тупо не летить в нього. На лоркі шість хп не, хват... не хватило до воїна. Буває. Буває. Добре, буду далі сімсот п'ятого лупить. То віса третього щось не летить. Але живучий чувак на іс три. Його теж силові поля. Тут, тут десь магнітики, магнітні ці стовбури дерев. В них магнітна вода. По шотному картону стріляв і залишив йому один. Оце теж обідно, коли одиничка один або два хп лишається, і ти такий, ага. Сплінтер, привіт. Не трасірять, то стою на одному місці, щоб не втрачати зведення лишній раз. Два шістники дав на бомбардира, одного один, а в другого два. Та боже, я тут теж недавно бомбардира хотів, а мені гра сказала, пішов до дупи артовод вонючий. Піду наліво стрілять, там іксемка світиться вже. Тут уже треба глушити іксемку. Взагалі треба глушити і переїжджати ближче. Ближче і лівіше по діагоналі, щоб мені було зручніше кидати по тим, хто на А один, А два стоїть. Не вірю, в них АФКшний міль. О, все. Та забудьте, що в грі існують в цьому бою інші танки. Я бачу АФКшного Еміля. Просто тупо забудьте, що існують інші машини в цьому бою. Дивись, промах. Ні, нормально. Це мій чувак на найближчих п'ять хвилин бою, якщо його не заберуть. О, глушечка. Це от халява. Просто халява стоїть. Якби ще пробивали цю халяву по моєму оглушенню. Дивись, кінчається глушка, його забирають. Ні? Тоді ще насиплюємо. Я просто забув, що існують інші танки в бою, поки Еміль живий. Тільки по АФК і може стрімер. Ну так а як же ж? Тільки так. Сказав той, хто лупендить в першу чергу АФКшних. Ага. Хто б казав? <laughs> Хорош, Олександра. Каже, хто б казав. <laughs> Тупо спалила його. <laughs> Хорош. Каже, хто б казав. Привикши до цього. Піти подивитися, скільки тебе боїв на арті, Макс. Я ж знаю. Добре. Зали... Зали... З... Залітай.
Ці бої зіграні шість-сім років тому. Да ти що? Я пам'ятаю, в тебе було дев'ятсот боїв на двадцять першому. Не скажеш, скільки зараз? Ну, ще в минулому році було дев'ятсот боїв на двадцять першому. Не, не підкажеш, скільки зараз? І так само на Т дев'яносто два. Я ж не винуватий. Да, конечно. Давай перекладати відповідальність на інших. Давай не будемо. Ну, в принципі, окей. Я хотів і сьомого дати взагалі, ну, але нехай так. Недавно викачав два шість один, думав, буду кожним пострілом попадати. Ага. Всі так думають про арту, що вона кожним пострілом влучає, поки не сядуть і не почнуть на ній грати. Ну, так нормально. Щоб багато боїв грати. І виявляється, що воно ніфіга й не летить так-то. І ніфіга не кожним пострілом по, по п'ятсот не зносить. <laughs> Хайтить тепер. Та що його хайтить? Для того, щоб менше грати на арті, я цінник задираю. Макс, для того, щоб менше грати на арті, триндун ти, пахучий. Треба взагалі не ставити цінника, а принципово не грати на ній. Давай тут не будеш мені розказувати про арту. Кожен постріл казино. Ну, про це вся на... В цій фразі, Богдан, вся наша гра. Кожен постріл казино. Оце ти прям в точку сказав. Це прям про нашу гру ідеально. Це мало би бути гасло, написане на цьому, на головній сторінці World of Tanks їхній в інтернеті. Е, Литвин польський, Б один польський. Хто мені казав, став цінник на арту? Я казав. Ну а що? Макс, на відміну від тебе, я не, не соромлюся заробляти на тому, що я роблю. Я прямо кажу, за певну суму я зіграю на будь-чому. Хоч цілий стрім, хоч цілий місяць, тільки що ціна буде відповідна. <laughs> От і все. Я цього не соромлюся. Я прийшов сюди заробляти, грати в задоволення, спілкуватися з чатом і, зароб... і заробляти. Це три цілі, для чого я стрімлю. Так би я ці танки вже, мабуть, не грав би давно. Сидів би Kingdom Come Deliverance, проходив би мовчки собі спокійно в одне рило і не, і не парився би. Щось не можу відос знайти, де там Макса крепиш, як він називається. А то шортс, Ігор, то в шорцах треба пошукати.
Як мені Kingdom Come? Не знаю, я його не купив ще. Я хотів би пограти, але мені треба новий комп. <laughs> Ой. Мене просто. Ну, типу, Макс, ну, логічно, що мені пограти, то було б прикольно і пострімить, а пострімить мене просто не вивезе. Скаже, відкисний, скаже, пішов нафіг, я в світ наступний пішов. Там Ігор Шорцик якийсь, я не пам'ятаю, один із шорців. Десь так тижня, я не пам'ятаю, два-три тому назад я викладав. Я не пам'ятаю, як називається. Вчимо статиста поважати арту, чи якось так я його назвав. В шорцах треба пошукати. В Тіктоку або в Ютубі. Може, портовоцькі друзі дать поганять? Типу, що аккаунта цього? Чи компа? Мені треба переїжджати, щоб у мене чотириста тридцять не світив. Або не треба, фаза світиться. А, світилася. Вже стрілять нема в кого майстра. До речі, не дадуть за цей бій майстра, маловато настріляв. А, умри будинок. Аккаунта. Та блін, я би пострімив це діло. А не, не забанять нас, Макс, за аккаунта. Та я би і купив би, то не є проблема купити. Так, ка ве два мене просили. Я подумаю, Макс, над твоєю пропозицією. Взагалі, я по-хорошому, якби не стрімить в TikTok, я міг би PlayStation підключати і стрімить. В мене ж є все обладнання, щоб стрімити. Ні, майстер гля. Майстер дали за чотири вісімсот суми. Хорош. Ну, нормально.